Всім привіт! Ось така обновочка в мене. Це новенький фідер. І це саме фідер Force Rank Feeder 3.6 довжина і 140 грам вага катушки. Зараз я покажу, який він всередині і що йде в комплектацію. І так, ми маємо ось такий фідер, який складається, як правило, з трьох частин. Маємо ось такий ківертіп з потужністю 0,5 ОЗ. Точніше, 5 ОЗ. Не 0,5, а 5. В комплекті ще йде два ківертипа, які мають. Зараз, секунду. Я дістану. Ось я їх дістав. Так, цей 3 ОЗ карбон. І цей 3 ОЗ, але скловолокно. Основний ківертіп у нас іде 5 ОЗ карбон. Тобто йде два ківертипа з карбону, одне з скловолокна. Один на 3 ОЗ скловолокна. Чим гарний цей фідер? Тим, що перше за все я його брав заради ось цього. Тобто в мене є фідер з такою довжиною комеля, з короткою. Я на дальній дистанції взяв собі з довгою ручкою комеля. Вага такого фідера 300 грам, 298, здається, повна вага самого фідера. Комплектація в м'якому чохлі. Я його в магазині збирав, в нього швидкий стрій. Ми його пробували на згин і відпрацьовує він чудово. Ще одна така велика особливість цього фідера, те, що в нього є великі кільця. Ось такі достатньо великі кільця. І в пору, коли йде пух, це просто must have. Ми будемо менше пуху чіпляти на кільця. І завдяки цьому у нас буде менше можливості зламати наш ківертип. І це чудово. Ну, через приблизно 1,5 місяці ми його випробуємо. Я думаю, він себе оправдає. Всім дякую за перегляд. До нових відео.